Всім привіт! Давно не бачилися ми з вами на наших ефірах. Я до вас з таким питанням, особливо до тих, хто займається мережевим бізнесом. Як ви взагалі ведете свій бізнес? Чи ви розвиваєтеся, там, будуєте команду в інтернеті, чи ви будуєте команду на землі? От, і я чомусь, я дуже всім бажаю, щоб у вас все виходило, незалежно від того, який варіант обрали ви. Просто хочу сказати, що от у нас було на цих вихідних зустріч у Львові, і я розповідала про те, як я взагалі прийшла в інтернет. Я познайомилася з компанією взагалі з мережевою, це була компанія Jeunesse, і я спочатку як їжак взагалі до мережевої індустрії відносилася, і це в мене чоловік приніс цю компанію до нас в сім'ю. Я дивилася тільки осторонь і спостерігала. Спостерігала, дивилася, як в нього це все виходить, я в це все не вірила, але у нас з чоловіком, в принципі, довірили такі відносини, якщо він для себе вирішив, прийняв рішення бути тут, думаю, окей, хай собі буде, хай собі, чим би дитя не бавилось, знаєте, чим би не тішилось, лиш би не плакало. Все хоче, будь ласка, має повне право, я не проти. І я спостерігала, спостерігала, мені дуже багато чого не подобалося. Мені дуже не подобалося якесь таке відчуття всередині, ніби я обманюю людей. Я цьому всьому не довіряю, я цьому всьому не вірю, а коли ти ще й не віриш, а ще йдеш і починаєш щось людям доносити, це така недовіра, вона ж відчувається. У мене чоловік ні, такий, знаєте, взагалі він у це все повірив одразу, все круто, тільки бачу ціль, не бачу перепон. Знаєте, є ось така категорія людей. І я така, думаю, добре, вийде в тебе прекрасно, фінансове благополуччя нікому ще зайвим не було, будь ласка. І знаєте, він так само спочатку попрацював зі списком знайомих, він його зіпсував, тому що коли ти ще нічого не знаєш, коли ти не володієш, коли в тебе немає потоку інформації, коли взагалі нічого ти не знаєш і не вмієш, а тобі кажуть, іди, бий, набивай свої шишки, то це, чесно кажучи, якось трішечки все-таки боляче. І він свої шишки набив, потім я вже взялася, думаю, я йому трішечки в цьому допоможу. Якби зі сторони, я ж то всі ж помилки його бачу, думаю, зараз я йому все розкажу, як треба робити. І коли я йому почала, ти тут оце не так робиш, ти тут оце не так робиш, він каже, ну то візьми, будь ласка, і сама бери і роби так само. Ну, я кілька разів намагалася так само пропонувати бізнес на землі своїм знайомим. Дійшло до того, що ці знайомі перестали зі мною виходити на зв'язок, взагалі спілкуватися, перестали брати телефон, коли я телефоную. Ну, тобто вони вже зрозуміли, що це зараз Маріна щось їм там буде втирати.
І знаєте, я в той час, ми проходили тренінг, один із тренінгів, і я наскільки зрозуміла, що MLM-бізнес, він крутий, мені наскільки його показали з іншого боку, тільки мені показали, як це можна працювати в інтернеті. Не зі списком знайомих, не з позиції тої, що ти нав'язуєш щось комусь і говориш, що тобі це треба, і ти повинен розпластатися, ну, як ото всруся, но не покорюся. Треба цю людину підписати при будь-якому розкладі. Мені показали цей бізнес зі сторони інтернету, зі сторони того, як це можна екологічно будувати, як працювати так, щоб тобі писали, я хочу до тебе в бізнес, а чим ти там займаєшся таким, що я хочу таким самим, як і ти, я хочу до тебе, а ну навчи мене, а покажи мені. І я наскільки в це закохалася, я наскільки закохалась в індустрію MLM, я почала тоді ось працювати потихеньку саме в соціальних мережах. Це були перші такі кроки, які мені це вже було цікаво, розумієте? Не стільки вже там, щоб чоловіка там щось виходило, він собі на звичайній роботі своїй працював, там він, звісно, пропонував цю компанію, але мені це сподобалось. Я зрозуміла, що треба ставати блогерами. Все, треба ставати блогерами, треба вести свої соціальні мережі. А це так некомфортно, тому що коли ти ховаєшся якби за екраном, за телефоном, ти спостерігаєш за кимось, за чиїмсь життям, дивишся, як вони себе ведуть, дивишся, що вони публікують, десь чимось пишаєшся, десь чимось кажеш, боже, яка дурня, я таке в житті там не виставив, як таке можна, знаєте, різні емоції. А тут тобі треба бути цією людиною. І тут десь де береться той креатив, де беруться ці ідеї. Їх взагалі немає, їх взагалі немає. Фотографій немає, не знаєш, про що писати, не знаєш, як публікувати. Виставив там якийсь один пост, все, чекаєш, коли там тобі прийде вхідна заявка, бо це ж через інтернет. Я стільки багато помилок наробила, я скільки багато всього, я борола, чесно кажучи, ці перші кроки це були боротьба зі страхами своїми певними. Але я через них пройшла. Я зрозуміла, що те, що я робила, це я просто виходила із зони комфорту, і я намагалася хоч якісь робити кроки, щоб стати, ну, хоч чуточку, хоч трішечки там публічною людиною. Хоча до MLM-бізнесу взагалі мови не було. Я думала, що я там написала якусь там, виставила фотографію, написала якусь там розумну фразу, все, зараз до мене потік вхідних заявок. Їх немає, їх немає, результату немає. Довго я так працювала, я пам'ятаю, я й марафон собі там якийсь там дала собі обіцянку, 25 постів. Я це зробила. Я зрозуміла, що все-таки це можна, і вже навіть Напрацювала якусь таку певну звичку, і вже навіть якось вже потім було шкода і кидати, і все, а потоку входних заявок не було. Потім почалася війна, і я закінчила співпрацювати з тією компанією. Я видихнула. Я зрозуміла, що мені компанія сама не подобалась. Мені не подобалися умови, тому що, от розумієте, ведення соціальних мереж, побудова ось цього особистого бренду, будувати команду через інтернет, мені ідея ця подобалась. А ідея те, що платити щомісяця $100, мені не подобалась. І мало того, там ще ж треба було підписатися і купити пакет продукції на 1000. І це мені не подобалось. Чому? Тому що, ну я така думаю, ну ладно, я купила, а ну хіба ж там інші куплять? Вони точно не куплять, і так далі, розумієте? Тобто я не вірила в компанію, в мене однозначно не було результату. А ця невіра, вона однозначно передається. Як не крути, вона це все передається. Далі це був певний такий період, це була криптовалюта. Ну, знову ж таки, для мене взагалі темний ліс, де я, де криптовалюта, але тим не менше, я себе спробувала, мені навіть сподобалось. Чесно кажучи, мені подобається. Але я розумію, що криптовалюта не для всіх. І навіть не для мене, тому що моя нервова система, вона, <laughs> ну, їй треба дуже берегти. А крипта – це все-таки я в напрузі була. Тому ні, я зрозуміла, що мені треба щось інше. І щось інше так і не траплялося. І тоді в мене такий рік був важкий, занадто важкий. А бажання все-таки бути в інтернеті вже було, тому що я напрацювала якусь певну звичку. Я вже вийшла з цієї зони комфорту, я вже поборола якісь певні страхи, і я вже хотіла реалізуватися в якійсь MLM-компанії, але її не було такої. І, чесно кажучи, мені здавалося, що їх вже таких і немає, тому що я все порівнювала з тим, що в мене було до цього. Ми завжди порівнюємо якби щось, якусь нову інформацію зі своїм попереднім досвідом. Ну, це ми такі люди, ми завжди повертаємося до свого минулого, якби аналізуємо. Ми не можемо проаналізувати, у нас завжди нам треба з чимось порівняти його. Да? І знаєте, коли прийшов LiveGood, а в мене вже знання були, як працювати, тому що я вже тоді закінчила багато різних тренінгів, марафонів, я вже точно знала, як це робити. І коли прийшов LiveGood, і коли я розібралася в цій компанії, зрозуміла, що да, я тут хочу бути, і я тепер прикладу максимум зусиль, щоб будувати команду через інтернет. Я не піду до своїх знайомих, і якщо знайомі захочуть до мене прийти в команду, хай приходять. Вони прекрасно бачать, чим я займаюся в інтернеті. Вони прекрасно, у мене, до речі, є дуже багато знайомих, які прийшли саме через інтернет до мене. Є навіть і родичі, є навіть і одногрупники, тобто тут нема чого приховувати, це все реально є. Але вони через інтернет прийшли, вони мені самі написали, не я їм писала.
І от знаєте, в LiveGood і ось ці всі знання, вони співпали, все зійшлося. Я змогла взяти і на практиці використати всі свої знання разом з LiveGood, просто неймовірний результат, класний. Сьогодні лідерський такий в мене статус, статус золото. Це говорить про те, що в мене команда від 100 до 500 чоловік. Це класно, дуже круто. Мені залишилося не так і багато до наступного лідерського статусу, до платини. Я впевнено рухаюся вперед і, знаєте, я цим дуже пишаюсь. Колись мені один написав коментар, що ой, Боже, скільки ж ти можеш бути в цьому золоті, в золоті, чого ж ти не закриєш ніяк лідерський статус інший? А ви покажіть свій результат. А ви змогли це зробити? Змогли зробити так само? Я розумію тих людей, які там уже раніше були в мережі, вони тут прийшли зі структурами. Я же з нуля взагалі, з 4 підписниками на YouTube. Розумієте? І це зробила ось таке. І я вважаю, що це дуже круто. Я не хочу там на себе якусь корону вцепляти, що там я така і все таке. Ні. Ті люди, які давно на мене підписані, вони знають, що я щедро ділюся своїми знаннями і завжди хочеться бути корисною. Що я пропоную? До чого цей весь ефір і так далі. Дивіться, минулого року я до Нового року зробила ряд прямих ефірів. Це був такий подаруночок для моїх підписників. Ми говорили на різні теми. Було дійсно і тема цього особистого бренду, як працювати в соціальних мережах і так далі. Це я зробила ряд ефірів абсолютно безкоштовно для своїх підписників. Хто захотів, використав, хто не захотів, хто прослухав і прослухав, такий: ой, Маріна, браво, молодець, і в черговий раз не приступили до своєї роботи. Пройшло півроку, я влітку провела безкоштовний марафон. Це просто був такий 21-денний марафон. Тренінг. У мене на цьому марафоні було 25 учасників. На моє здивування, тому що я планувала чоловік 10 групу набрати і все. Було 25 учасників, були щоденні завдання, завдання на тиждень були. І учасники виконували ці завдання, круто показали свій результат, були результати, мені це дуже до вподоби, були відгуки просто неймовірні, класні. Тобто все зайшло. Наступають новорічні свята, мені хочеться зробити подарунок. Далі продовжую робити подарунки. Є така в мене традиція. І цього разу цей подарунок буде безкоштовний лише для партнерів моєї команди, тобто абсолютно кожен партнер може прийти на мій тренінг і в повній мірі бути на ньому, участвувати на ньому. Люди, які хочуть потрапити на мій тренінг по соціальним мережам, особистому бренду, причому зі зворотнім зв'язком, з домашніми завданнями, ось такого чину, це буде одноденний тренінг. Відповідно, для вас платний вхід.
Якщо ви хочете на ньому побувати, якщо це паралельні гілки, я розумію, це може бути так само LiveGood, я розумію, що це можуть бути люди з інших мережевих компаній, будь ласка, є бажання, будь ласка, я вас запрошую, але вхід буде платний. Скільки платити, як платити, як розрахуватися, пишіть мені вже в особисті повідомлення, про це поговоримо. Але все одно до Нового року мені хочеться зробити такий подарунок. Чому вхід платний? Хочу одразу сказати. Як показує практика, те, що нам дається ось так от безкоштовно, воно нічого не ціниться. Я хочу взяти плату не через те, щоб заробити, а через те, щоб ви зацінили ті знання і ті вміння, і мій досвід, тому що я буду ділитися виключно тим, що працює в мене, і я щиро хочу, щоб у вас все вийшло. Я точно пам'ятаю ті всі тренінги, за які я платила кошти, а я заплатила близько 5000 доларів, мабуть, це теж таке із великих, скажімо так, більш-менш покупок за мої всі тренінги, то я точно, в мене до сих пір конспекти, я їх ще до сих пір інколи перечитую. Те, що я отримала безкоштовно, хоча так само була цінність велика, ну, воно так, знаєте, десь там прослухала, десь якісь скріни зробила, і я до них і не повернулась. Тому вхід буде платний, і, відповідно, будуть ряд умов, щоб на нього потрапити. Якщо вас зацікавило, якщо ви хочете отримати мій досвід, якщо ви хочете отримати мій зворотній зв'язок, якщо ви хочете отримати допомогу, як створити постійний потік вхідних заявок через інтернет, пишіть мені в особисті повідомлення, я вас додам в наш чат. Коли буде проводитися тренінг? Тренінг буде проведений 28 грудня перед Новим роком, тобто це наступної суботи. Зараз я подивлюся іще раз. Так, наступної суботи о 14 годині. Це буде не менше 2 годин повного занурення в соціальні мережі, розбір, повністю розбір, як починати, з чого починати, ким бути, про що говорити, як виходити з зони комфорту, як бороти страхи і так далі. Тобто це буде повністю все тотальне занурення, не менше 2 годин. Далі буде блок питання-відповідь. Якщо будуть питання, будемо говорити, буду відповідати на всі питання. Все, ось такі умови. Якщо є бажання, пишіть в особисті повідомлення, я обов'язково розкажу вам про умови, як туди потрапити. Головна умова, будь ласка, приєднуйтеся, ставайте партнером моєї команди, без проблем потрапляйте. Всі інші через особисті повідомлення. Все, всіх люблю, всіх обіймаю, всім гарного вечора, з наступаючими новорічними святами, всім бажаю успіху у вашому бізнесі і хай всі мрії обов'язково здійснюються.